Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Мер Луцька Ігор Поліщук фактично визнав розкрадання на Луцькому комбінаті шкільного і студентського харчування. Ну, нагадаю, це саме те підприємство, яке забезпечує харчування дітей в школах. Отож, після останньої програми, де я озвучив, за якими цінами харчують дітей в школах, піднявся страшенний гвалт. Мене звинувачували в брехні, мене звинувачували в маніпуляціях, казали, що таких цін немає. На мене ем, хотіли подати в суд, але чомусь досі не подали. Це питання піднімали на сесії Луцької міської ради. Про це зробив допис Ігор Поліщук в своєму Facebook. Розійшлося широко, розійшлося резонансно. І, власне, тут я хочу зробити декілька важливих ремарок. Що я озвучував раніше? Раніше я озвучував ціни, за якими харчуються діти в школах. Ну, нагадаю, там курятина, свинина по п'ятсот двадцять гривень, картопля шістдесят і так далі. Е, чим вони відрізняються від закупівельних цін, ті, які намагаються подати е, Ігор Поліщук і компанія, і начебто в цьому звинуватити мене в брехні. Комбінат фактично купує за сто сімдесят сім гривень курятину і далі внаслідок своїх робочих процесів перетворює її в рядочок в калькуляції, де закладені ціни на зарплату, де закладені податки, електроенергія, комунальні послуги і інші витрати. І вона вже тоді стає п'ятсот двадцять гривень. І фактично ту порцію, яку купує ваша дитина, чи ви оплачуєте вашій дитині порцію в школі, там закладена ціна м'яса п'ятсот двадцять гривень. І, увага, мені досі не надали відповіді на поставлені мною запитання до комбінату шкільного студентського харчування. Хоча комбінат шкільного і студентського харчування встиг дати якусь там маленьку прес-конференцію, показати депутатам іншим, е, якісь там окремі накладні. Е, встигли дати, підготувати якусь незрозумілу табличку для міського голови, встигли дати коментарі сайтам, якісь там договори. Але мені відповіді Досі не надали. Ну, запитання чому? Далі розповідаю про такий невеликий казус, от, власне, те, що я анонсував на початку, яким чином міський голова Ігор Поліщук фактично визнав розкрадання на Луцькому комбінаті шкільного і студентського харчування. Я би міг сказати йому це особисто, але ну, наш сміливий відважний мерчик видаляє всякі різні коментарі під своїми дописами в Facebook. Він не хоче чути справедливої критики, він не хоче чути факти, аргументи. Тому ну, ця історія, власне, і буде для вас, та й трошки для правоохоронних органів. Отож, Луцький міський голова виклав табличку, де показав закупівельників і ціну цих закупівельників, якими, ну, фактично закупівельну ціну для комбінату шкільного і студентського харчування. І одна фірма – це є Ліа Гроус, яка постачає м'ясо, рибу. Так ось, ця фірма постачала продукти і для луцьких садочків. Тобто це там трошки інші закупівлі, але постачала для луцьких садочків. Школи і садочки фактично одне, одне й те саме. В січні дві тисячі двадцять четвертого року ціни різнилися. Ця фірма Ліа Гроус постачала ціни для садочків на курку сто п'ятдесят дев'ять гривень, а свинину сто шістдесят дві гривні. Тепер можна порівняти із цінами з цієї таблички, яку дав комбінат Поліщуку. Там курка по сто сімдесят сім гривень, це плюс вісімнадцять гривень націнки, і свинина сто вісімдесят шість гривень, це плюс двадцять чотири гривні. Тепер уявіть, комбінат купує ціни оптом. Тобто в даному випадку йдеться про шістдесят чотири тонни курятини і двадцять одну тонну свинини. Тобто це не кілограм купити в супермаркеті, це величезні об'єми. І зрозуміло, при опті ці ціни мали би бути меншими. І зрозуміло, що е, якщо навіть цій, цьому підприємству Ліа Гроус вигідно продавати садочкам по такій ціні, то коли продавати школам по такій ціні, це там супермаржа. Тобто тут закладені десять-п'ятнадцять відсотків, які, ймовірно, потім осідають в чиїхось кишенях. Судячи з того, як Ігор Поліщук возбудився і починає захищати комбінат шкільного і студентського харчування, стає зрозуміло, в чиїх саме кишенях ці п'ятнадцять-двадцять відсотків осідають. Якщо говорити про цифри, ми вже сказали, скільки це буде на кілограмі, і сказали, що закуповують шістдесят чотири тисячі кілограм курятини і двадцять одну тисячу кілограм свинини. І якщо ж просто припустити, що е, такий же об'єм має бути і для шкіл, то втрати тільки на м'ясі, тільки на м'ясі, курятині і свинині складають мільйон шістсот тисяч гривень. Просто мільйон ти-, мільйон шістсот тисяч гривень, які забрали з наших з вами податків. Ну, а є ще там фрукти, овочі, риба, спеції і купа всього іншого. Тож ми з нетерпінням чекатимемо, коли нарешті дадуть відповідь на всі запитувані питання, і коли дадуть всі документи, щоб можна було ретельно оцінити масштаби розкрадання, які прикриває Ігор Поліщук на Луцькому комбінаті шкільного і студентського харчування. Як через Поліщука страждають українські військові? Ми постійно бачимо, як Поліщук намагається бити себе в груди п'ятою і розказувати, який він захисник, як він допомагає військовим, фотографується там з мавіками, з різними там е, системами безпілотних літальних апаратів. І я до останнього не хотів піднімати це питання в публічній площині, ну але ситуація не зрушила з мертвої точки, отож описую, що трапилося. Ще минулоріч до мене звернулися лучани, які служать в бригаді аеророзвідки. Ну, це спеціально створений підрозділ, який забезпечує виконання задач корпусного рівня. До прикладу, є всім відомі хаймарси. Так ось це артилерія корпусного рівня. Тобто це артилерія, яка працює по особливо важливих і дуже важливих цілях. Так ось, для виконання завдань цьому підрозділу, який я розказую, потрібні безпілотні літальні апарати. Ну, без, багато безпілотників, бо їх постійно збивають. Робота цього підрозділу забезпечує відпрацювання по, як я вже казав, пріоритетних цілях на ділянці фронту, де в тому числі стояла наша Волинська сота бригада. Тож, командир бригади звернувся до Луцької міської ради ще у дві тисячі двадцять третьому році з проханням виділити субвенцію з міського бюджету на три з половиною мільйона гривень на закупівлю двох так званих шарків, да, це вид літального апарату. Міська рада внесла відповідні зміни в бюджет і перерахувала кошти на військову частину. Проте їх не встигли освоїти, відтак повернули назад в міську казну. Це передбачено бюджетним кодексом, якщо ти до кінця року не використовуєш кошти субвенції, вони повертаються в попередній бюджет. Зрозуміло, що в січні дві тисячі двадцять четвертого року бригада звернулася ще з одним листом, де просить повторити транш на ці два шарки, адже за декілька місяців виробник вже обіцяв їх поставити для частини. Міська рада вносить зміни в бюджет і передбачає субвенцію, знову ж таки, в ті три з половиною мільйона гривень. Ну, але її не перераховують.
І перед тим, як підняти це питання в публічну площину, протягом останнього місяця я спілкувався з людьми в Луцькій міській раді, причетними до військової допомоги і фінансів. Ну і всі кажуть, немає розпорядження. Ну тобто, чийого розпорядження? Зрозуміло, що міського голови. А сам міський голова каже, що немає рішення по допомозі від консультативної ради чи так званої там робочої групи по розподілу допомоги. Ну, але вперше це питання розглядали лише в травні, в травні, тобто через чотири місяці, при тому, що такий лист надійшов ще в січні. Міський голова Поліщук каже, що ми надаємо підтримку підрозділам, де здебільшого служать волиняни. Ну, вибачте, але я вже казав, що до мене лучани і зверталися про допомогу. І прикривають вони смугу, де наші волинські бригади і стоять. Міський голова Поліщук каже, що на Шарки величезна черга. Ну, але бригада аеророзвідки стоїть в цій черзі ще з минулого року. І вже підійшов час оплачувати контракт. І ми підставляємо їм, робимо облизня. Ми їм пообіцяли, як міська рада, і в даному випадку не даємо, кажемо, що ну, ні. Отож, єдиним логічним поясненням, чому мер не дає розпорядження перераховувати кошти, це його нікчемна дріб'язковість. Ну, адже я колись мав необережність запитати у відповідальних працівників про стан розрахунків з цією військовою частиною. Тепер ці два шарки для аеророзвідки вважаються питанням Лучика, моїм особистим. Тобто я для себе прошу, розумієте? Ну, а значить, на думку міського голови, це питання треба всіляко валити, рубати, не дати, не перераховувати кошти, навіть якщо це шкодить обороноздатності країни. Це позиція не міського голови українського міста, а ображеного хлопчика. Ну, або ж агента еф ес бе. Ректор Волинського національного університету Анатолій Цьось догосподарювався до ручки. Не вистачає грошей заплатити за вже поставлені лабораторні меблі. Як зазначено в рішенні Господарського суду Волинської області, науково-виробниче підприємство «Укроргсинтез» подало до суду на Волинський національний університет імені Лесі Українки, щоб відсудити заборговані йому мільйон двісті тисяч гривень за поставлені наприкінці дві тисячі двадцять третього року товари. Університет заборгованість визнав, але заплатити не зміг. Каже, нема фінансування. Ну, мені от тут пригадується, як викладачі В Н У двічі за час повномасштабного вторгнення садили на дві треті зарплати. Ну, а потім ще в інтерв'ю ректор розказував, там, що немає таких фактів, щоб меблі в університеті купували коштом викладачів. Ну, насправді скажу, такі факти є і не поодинокі. Ну, а зараз от він каже, що немає фінансування заплатити за вже поставлені меблі. Ну, куди далі? Луцьке комунальне підприємство «Евода Трейд» визнали банкрутом. Хвальоне і оспіване в міфах луцької влади дочірнє підприємство «Евода Трейд» визнане банкрутом.
Як ідеться у відповідній постанові Господарського суду Волинської області, підприємство має ознаки надкритичної неплатоспроможності. І згідно з інформацією, відображеною в фінансовій звітності цього підприємства, за останні три роки спостерігається тенденція щодо зменшення чистого доходу. За підсумками минулого дві тисячі двадцять третього року Евода Трейд отримала збиток в розмірі семи мільйонів і там з хвостиком. А натомість самому підприємству винні трошки більше двох мільйонів гривень. Тобто чиста різниця майже п'ять мільйонів. В частині запасів і необоротних активів боржника було виявлено фактично новенький автомобіль Renault Dokker і якісь там рухомі речі. Ноутбук, планшет, меблі, там, ай пі-телефон і так далі. Ринкова вартість автомобіля – це триста шістдесят вісім тисяч гривень, а всієї решти мілочовки п'ятдесят сім тисяч гривень. В підсумку ж Господарський суд Волинської області постановив Еводу Трейд визнати банкрутом, відкрити ліквідаційну процедуру на дванадцять місяців і призначити відповідного арбітражного керуючого. Таким чином, був зроблений ще один крок, щоб кинути в воду кінці муток Еводи на мільйони гривень. А нагадаю, це підприємство займалося постачанням електроенергії і дуже не хотіло показувати, кому й поскільки воно продавало її. З першого червня єдиний тариф на електроенергію для населення буде становити чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат годину. Новий тариф діятиме з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто менше року. Також відбулися зміни і для індивідуальних та колективних побутових споживачів, які проживають в житлових будинках, в тому числі в житлових будинках готельного типу і квартирах, е, обладнаних електроопалювальними установками. Якщо такий споживач, е, буде споживати до двох тисяч кіловат годин на місяць, то ю-, йому будуть виставляти ціну дві гривні шістдесят чотири, е, копійки за кіловат годину. А якщо понад дві тисячі кіловат, то вже знову буде та ціна, що й для всіх, чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат годину. Зрозуміло, що підвищення це боляче вдарить по приватних споживачах, але якщо ви маєте право на субсидію, обов'язково зверніться у відповідні органи соціального страхування. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт Телеграм Конкурента, стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!